Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про пожоні кіфлі. Цей продукт із традиційною назвою виробляється вже більше двохсот років. Братиславський рожок, Пресбургер Кіпфел, пожоні кіфлі. У своїй останній угорській кулінарній книзі так називає цю знамениту страву Іштван Чифрай, який опублікував рецепт у тисяча вісімсот тридцятому році під назвою «Пожонський тонкий пиріг з маком» або просто «Пожонські кіфлі». Згідно з офіційним описом, братиславські або пожонські кіфлі – це смачна випічка у формі кіфлика, начинена маком або горіхами з мармуровою блискучою поверхнею. За традицією, горіхове печиво має літеру С форму, а макові кіфлі мають форму витягнутої підкови. Достовірних джерел щодо винахідника немає. Одні приписують заслуги пекарям із Братислави, або тоді Пожонь, інші кондитерами із Відня, або тоді Бичі. За словами істориків, посилаючись на давні записи, кіфлик вже був доступний у тисяча п'ятсот дев'яностому році. Історія також свідчить, що саму назву кіфел придумав віденський пекар на ім'я Вендлер після невдалої турецької облоги Відня, коли турецький півмісяць на вежі однієї із церков за містом замінили хрестом, і у нього виникла ідея з'їсти півмісяць за компенсацію того, що вони так багато постили під час облоги. Тому і кіфлик отримав форму півмісяця і отримав назву гіпфел, тобто фронтон, вершина храму. Згідно з іншою історією, у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році на Різдво пекар Шайерман поставив у вітрину свого магазину нове тістечко у формі підкови – макові горіхові підковки. А у дві тисячі двадцять третьому році пожонський кіфлик став гунгарікум. І трошки угорської мови. Кондитерська, cukroszda, пекарня, pékség, сироп, sirup, lekvár, lekvár, джем, джем. До зустрічі!